Казали вам про те, що зробили вашу скульптуру, чи запрошували вас?
Казали мені, але я, наприклад, противник того.
Чому?
Бо так. Я, наприклад, є інша культура. Якщо хочуть культуру відновлювати, я нічого не кажу, це таке, то є їхнє діло. Але культура, ми бачимо культуру давню. І як я бачу оці будинки, які валяються, повірте мені, це не нація. І повірте мені, скільки тут туристів вже їхало, у вас нема що в місті бачити. А турист хоче щось бачити. Я люблю ту націю, яка зберігає свою культуру. Але скажу вам одну річ. Ви були в драмтеатрі?
Була.
Були. А десь була якась вистава на сільський, міський мотив. І оці лідери наші, ці всі, які виступають, і каже, давали всякі їхні фрази, аби люди пізнавали. Люди пізнали, каже, ну так, знаєте, всі так. Але, каже, сказали ви в залі, пане, дай пару копійок, а зал тріщав. Так плескали. І не перестали. І каже, ви знаєте, що мені самі артисти говорили. Каже, ви знаєте, що люди, ми самі заплакали, що вас так люди люблять.
Ви символ? Кажуть, що ви символ нашого.
Ну, то символ це є одно, але що люблять, каже. А я кажу, любити, ви не з одної сторони, де от навіть оця ця жінка, бачите, стоїть. Ви її дурне не показуєте, ви то, ви то. Ні, дорогенька, якщо ти дуже мудра, обійди того дурного. Розумієш? Але якщо ми йдемо до цього, то ми повинні до тої демократії. Оці, бачите, оці всякі оці. Оце, що я показую не раз, оце, що говорю. Чому народ так сприймає? Бо це з народу взято. Розумієте? Це всі оці жарти, це все так народ жартував. Але от мені не один вже навіть із Києва, і з інших областей. Ну, але каже, це треба так вміти передати.
А як вас звати? Скажіть, як ваше ім'я?
Василь. Розумієте, каже, це треба вміти передати. Каже, це будь-хто не передасть. А от для того, каже, щоб передати, це так.
Я цілий час бачив, як люди жартували, як люди то, і це все прибило.
Але кажете, вам не подобається, що скульптуру зробили. Ліпше би щось таке робили, інше, так?
Ні. Я, наприклад, був би задоволений, якщо, наприклад, за будинок Гриневичі є, і цей будинок вони хочуть валяти, це є ганьба. Це не є культура, це є таке. Я вважаю, що це є дурість. А дурість хай собі має. Що він знімає все руку.